Доброго дня. Мій позивний Стефан, е, я командир-навідник е, розрахунку С П Г дев'ять роти вогневої підтримки двісті двадцять сьомого окремого батальйону тероборони. Наш розрахунок працював майже на всіх е, ділянках виконання бойових завдань батальйону. Це і Бахмут, це Часів Яр під Бахмутом, м, Стариця на кордоні Харківської області, Великі Проходи. С П Г – це достатньо, достатньо точна штука. Про це може свідчити, наприклад, е, випадок, коли ми працювали по проходах, е, отримали наказ е, обробити вогневу позицію орків і з С П Г влучили в вікно будинку, в якому ця сама позиція е, знаходилась. Потім е, з, е, з цього будинку орки розбігалися як мурахи. Спочатку військової агресії Російської Федерації я двадцять років відпрацював на Хартроні. Займався розробкою систем керування для космічних апаратів, таких як Дніпро, Рокотем. Е, Системи навігації ми розробляли. Е, Також був задіяний в проєкті по розробці оперативно-тактичної ракети української «Гром два». Е, Передаю свої найкращі вітання своїй дружині, матері і дружинам і матерям усіх воїнів, воїн, воїнів України, які з- на, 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 на цей час боронять е, нашу землю.